Ну, найяскравішими моментами цього року було те, що я успішно пройшла декілька курсів, про які давно мріяла, і отримала кілька сертифікатів. Це дуже для мене важливим було. Ще, напевне, успіхи моїх учнів, тому що я займалася підготовкою студентів до вступу до магістратури, і це був такий експрес у нас місяць, коли ми повинні були за дуже короткий час підготуватися. І це все вийшло дуже добре і дуже приємно, що от ми впоралися з цим, і зараз пані вже є студенткою магістратури, про яку вона теж давно мріяла. І взагалі учні, яких готую, успішно все здають, і це для мене є дуже приємним моментом. Ем, крім того, я, я отримала дуже багато привітань на своє день народження від своїх клієнтів, власне, з якими, з яких я розпочинала свою психологію. І це теж було таким яскравим епізодом, коли ти розумієш, що є речі, які ти е, робиш, і це недаремно, і ну, це найкраще, що може бути. Багато внутрішніх таких трансформаційних змін відбулося, тому що е, життя, воно досить таке непередбачуване, і ти навчаєшся бути досить такою гнучкою, і змінюються життєві стратегії, змінюються свої твої якби переконання, і я думаю, що це досить такий гарний рік для мене, для мого особистісного зростання і, власне, для мого професійного. Хочу побажати кожному з нас, в першу чергу, це терпіння, впоратися з усіма тими життєвими ситуаціями, які трапляються в нашому житті. Безмежного здоров'я, щоб все складалося самим благополучним способом, щоб наші рідні і близькі були поруч з нами, були здоровими, тому що це, власне, основа. Фінансового, звісно, і сімейного благополуччя, здійснення і реалізація усіх планів, усіх мрій, усіх бажань, таких гарних взлетів і м'яких падінь. І, звісно, що кожен із нас мріє найбільше про одне – це про перемогу. І перемоги нам усім в найближчому часі.